Традиційно на початку місяця чернівецький міський голова підбиває підсумки місяця попереднього та відповідає на запитання журналістів.
Хоча б і почніть вашу роботу. У неї є вся база, вона може надати повністю частина і тоді це питання, якщо воно дійсно буде.
Однією з основних тем розмови стала ситуація з будинком, що постраждав під час ворожої атаки дванадцятого липня. Як повідомив Роман Клічук, наразі там триває активна робота з оформлення обстежувальних актів та підготовки до відновлювальних робіт. За його словами, наразі житло визнано придатним для проживання, а мешканці квартир, які не зазнали значних пошкоджень, вже повернулися до своїх помешкань.
На сьогоднішній день вже є тридцять актів, це, це, це повністю вже віддане людям на руки. І зараз відбувається процедура завантаження в додаток і оформлення всіх процедур, які необхідні для, для отримання коштів. У департаменті є відповідні люди, які за це відповідають, то, то, то вони це кожен день і у вихідні вони роблять ці акти.
За словами мера, деякі акти доводиться коригувати, оскільки після повторного обстеження виявляють нові пошкодження.
Ви самі відповіли на питання, яке ви хочете задати. В плані локація інших, я тоді говорю, що сфера вона... Тобто воно все в процесі, тобто з людьми є постійно то контакт. Всі знають і в ЦНАПі, і в Б Т І, все робиться те, що аби не було черг для правильного оформлення ну, права власності, так, що, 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 щоб всі квартири вони були занесені у реєстр майнових прав.
До слова, на останній сесії Чернівецької міської ради тридцять першого липня на відновлення будинку було виділено сім мільйонів гривень. Кошти передбачені на ремонт даху, фасаду та заміну вікон, щоб не чекати завершення проєкту.
Ну, ми просимо у проєктантів, що, що аби це було швидше. На жаль, без проєкту і без тендера це не виходить. Ми беремо досвід у других містах, ми вже говорили в яких, ну практично у всіх, які знаходяться в прифронтовій зоні, і щоб не відкривалася кримінальна справа, як ми бачимо, є такі по, по Україні, то ми, ми намагаємося отримати цю процедуру.
Першим відновлять дах. Роботи планують завершити до осені. Окрім цього, журналісти не оминули тему ремонту доріг, зокрема чергового продовження терміну ремонту на вулиці Марії Заньковецької.
Моніторимо, яке місто в Європі змінює свій транспорт. Звичайно.
За словами Романа Клічука, затримка капітального ремонту виникла через непередбачену заміну електричного кабелю.
Складнощі виникли із-за того, що Обленерго виявило, що їхній кабель, який про, про, проходить по цій вулиці, він потребує заміни, і тому це довгий час пішло на те, щоб Обленерго це замінило. І довгий час ще пішло на підключення. Там ж на, на, на Заньковецькій всі електричні проводи йдуть за, закопані в землю, відповідно на це підключення до самих будинків пішло багато часу.
Нагадаємо, ремонт вулиці мали завершити ще першого серпня, і це вже третє перенесення сроків. За словами мера, всі ремонтні роботи у центральній частині міста можуть мати такі виклики, зокрема і вулиця Головна, ремонт якої вже розпочали. А у зв'язку зі звільненням з посади секретарки Чернівецької міської ради Марини Кирилюк, яка очолювала її з грудня дві тисячі двадцятого року, журналісти поцікавилися у мера, чи є наразі кандидатура на вакантну посаду.
І тому тут, тут самі, ну, звісно, все, що відбулося, це є, ну, ініціативу, це, це, це керівник проявив, ну, ну, можливо. Ну, нам якось не, некоректно запитувати, раз є кандидатура у їхній Ні, поки що на сьогоднішній день її немає.
На що він відповів.
Хто ходить на.
Аліна Рябко, телеканал ТВА.